Зовсім недавно міністр соцполітики Жолнович казала нам про те, що треба ламати все соціальне. Пам'ятаєте? Ця новина, вона так дуже обурила українців. І, ну, всі, знаєте, як в нас поговорили, поговорили люди, і потрохи починаємо забувати. І от я так розумію, що вже почали ламати все соціальне, бо вирішили не платити інвалідам, а відправляти їх на роботу. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Я коли прочитала цю новину, чесно, я не повірила, тому що, ну, коли вже починають братися за інвалідів, ну, мабуть, зовсім погані справи. В Мінсоцполітики заявили, що в Україні потрібно переглянути види допомоги особам з інвалідністю. Кажуть, що їх краще працевлаштувати, а не просто забезпечувати мізерними виплатами. Тобто, з урахуванням того, як це сказали, так, мізерними виплатами. Тобто влада таки погоджується, що це мізерні виплати. Це перше. Друге, працевлаштувати. Добре. Давайте представимо собі, що, ну, приміром, людина хоче працювати. Хоче працювати, але інвалідність, скажімо так, не дозволяє. І треба якась така робота, яка дозволить це, так? Тобто якась спеціальна робота. Тут добре, тут я згодна. Краще нехай людина буде задіяна десь, ніж просто, знаєте, сидить вдома, там якісь погані думки і так далі, і так далі. Тобто тут я погоджуюсь. Але що робити з тими інвалідами, які, вибачте, не можуть працювати? Ну, не можуть працювати. І тут вже ніяка спеціальна робота не допоможе і так далі. Ну, от різні є випадки. Різні є випадки. Так от, Жолнович зробила ось таку заяву, що потрібно переглянути види допомоги. І ось вона вважає, що набагато ефективніше забезпечити українцям економічну незалежність, ніж призначити їм соцвиплати і залишити наодинці з проблемами. За словами голови відомства, кількість людей з особливими потребами стрімко зростає, і це пов'язано з повномасштабною війною, через яку військовослужбовці і цивільні одержують каліцтва. Але Жолнович наголосила, що інвалідність буває різною, і багато українців з такими обмеженими із здоров'ям хотіли б та могли б працевлаштуватися і підвищити рівень свого життя. І ось чиновниця запитала, чи потрібно зберігати всі види соціальної підтримки на колишньому рівні, додавши, що якщо людина пройшла якісну реабілітацію, ми там забезпечили її протезом, перенавчанням, допомогли облаштувати з урахуванням її особливих потреб, житло, там, робоче місце, І якщо вона хоче працювати, надали їй роботу, яка приносить там 10-20 тисяч гривень, там, чи є сенс виплачувати їй там 2 тисячі гривень. Знову ж таки, якщо людина може працювати, але якщо не може, тобто я так розумію, що це буде застосовуватись до всіх, правильно? Тобто закон буде один для всіх. Я не знаю, а що робити з тими інвалідами, які, ну, ось, приміром, вже давно мають інвалідність. А якщо людина не хоче працювати, ну от що будуть заставляти? Я не розумію, як це буде відбуватися. За словами Жолнович, каже, що краще направити кошти на облаштування робочих місць з урахуванням потреб, допомогти із супроводом. Тобто каже, що ось краще дати людям роботи, ніж давати мізерну виплату. А в мене інша пропозиція. А може краще зробити нормальні виплати, а людина сама вже вирішить, працювати їй чи ні. Це було б набагато ефективніше. Це моя думка. Не забувайте, що зовсім недавно пані Жолнович казала про те, що в Україні потрібно зламати все соціально і вивести людей із зони комфорту. Ось тому я так розумію, що вже починають це робити. Ну, якось так. Що ви думаєте щодо цього? В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.